Вперше за багато років, а може і взагалі вперше, русскоговорящая лошадь.
Мы должны поставить Россию на колени.
Цього тижня русскоговорящая лошадь Лавров вперше сказала правду. Назвала війною те, що кремлівські резиденти десять місяців цинічно сором'язливо називали спецоперацією.
Вот. А с Украиной мы же не просто вот так встали, и нам не понравился Зеленский, потому что он э, перестал играть в КВН или перестал свой театр э, содержать, квартал девяносто пять, и пошли мы войной на Украину.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Сьогодні буде не дипломатично про вимираючий вид ссавців, російських дипломатів і про вимираючу країну Росію. Російська дипломатія давно перевершила не те, що дев'яносто п'ятий квартал, який не подобається Лаврову. Російська дипломатія давно перевершила Задорнова і Жванецького разом узятих і возведених в квадрат. І ці русскоговорящі лошаді, і русскоговорящі бойові комарі будуть ще одним рудиментом і атавізмом, які відімруть після поразки Росії. Міжнародна дипломатія стане, звичайно, нудною без ось цього.
По изучению возможности распространения опасных инфекций через мигрирующих птиц и летучих мышей на беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров, которые могли бы, цитирую, уничтожить весь личный состав противника.
Є у мене підозра, що біологічну зброю мігруючих птахів, кажанів і бойових комарів тестували безпосередньо на Небензі і Лаврові, і це вплинуло на їхній мозок. Бо не може ж такого бути, щоб дорослі чоловіки просто заради грошей, навіть шалено великих, при тямі і в здоровому глузді добровільно погодились бути такими клоунами. Чи може? Байдуже, умерла так умерла. У нас сьогодні наш український дипломат, теж автор крилатої дипломатичної фрази, перекладеної всіма мовами світу і переспіваної на всі манери.
То є правда.
І то є правда, на відміну від бойових комарів і іншого російського трешу. Андрій Дещиця, колишній посол України в Польщі, сьогодні на «Є питання» про русскоговорящих лошадей, ракету, яка впала в Польщі з вини Росії, про те, як нам переконати західних дипломатів і лідерів в тому, що крах Росії – це не страшно, а єдино безпечно. Отже, до недавнього часу посол України в Польщі Андрій Дещиця, який ще в чотирнадцятому році сказав, що
Путін хуйло, да.
І то є правда.
Вітаю вас, пане Андрію. Хочу попросити вас прокоментувати, перш за все, атаки на українські посольства за кордоном. Кулеба сказав, що вже декілька таких випадків було. Проти кого вони спрямовані? Проти нас, залякати нас, то чого нас вже лякати? Чи проти тих країн, де вони знаходяться, і як вони це тоді сприймають?
І проти нас, і проти тих країн. Доброго дня. Е, вітаю вас. Е, насправді, е, е, це така, ну, я б сказав, кампанія, щоб дипломати не були занадто активними, тому що українська дипломатична служба робить дуже багато для перемоги, і тому, якби, принизити цю активність, застрахати, застрашити, звичайно, це є, напевно, ціль цих всіх е, е, листів, погроз, пакетів. А також і в ці країни, які, в яких розміщені наші посольства, ну, ці організації, які співпрацюють з посольством, чи, скажімо, в випадку там Іспанії, ці фірми, які постачають озброєння для України, ну, будуть обережнішими. Але я, ну, думаю, що такими методами нас не залякати.
Чи додасться ще одного аргументу до того, що Росія – це держава-терорист і треба її такою визнавати в США в тих самих?
Ну так, я думаю, що так, це чергове, чергове, та, якщо буде доведено, а я думаю, що буде доведено, що це робиться з або російськими агентами, або організовано, проплачено Росією і, і агентами їхніми, і іншими, інших країн в цих, в цих країнах, але це буде додатковим доказом того, що Росія діє як країна-терорист.
Давайте до вашої Польщі, вашої.
Нашої Польщі. Я б сказав, нашої Польщі.
Нашої Польщі. Наші, да, вона, вона нас дуже підтримують. Зокрема, про найбільше зараз турбує питання цих патріотів. Чи можуть їх передати таки нам, на чому наполягає Польща? Як взагалі сама Польща, який має вплив на ці процеси?
Ну, дивіться, по-перше, я думаю, що е, важливо, щоб ці системи потрапили в Україну. Це дуже важливо, тому що для України потрібно системи протиповітряної і протиракетної оборони. Е, це, що Польща виступила ініціатором цього, е, власне, конкретного прикладу, конкретного кейсу передачі цих е, систем, трьох систем, якщо я не помиляюся, німецьких е, в Україні, це хороший знак того, щоб е, показати таку солідарність і єдність не лише там одної країни, а кількох країн для передачі.
Насправді цей процес я би так поділив на трохи такий емоційний і юридичний. Емоційно поляки розуміють, що це треба передати Україні, щоб воно захищало і Україну, і Польщу. Але є відповідні е, певні процедури, які потребують, е, виконання яких потребує передача, власне, сам, сам процес передачі. І ці процедури – це консультації і згода цих країн, яких, які, е, е, технології яких можуть бути в цих системах. Ну і це, зокрема, е, Німеччина, Сполучені Штати Америки. Ці процедури потрібно пройти, ці консультації треба провести. Я думаю, що, наскільки мені відомо, ми також ведемо такі консультації, як Міністерство закордонних справ веде такі консультації і з німецькими, і з е, американськими нашими союзниками, партнерами. І е, я думаю, що в кінці кінців нам вдасться це переконати, переконати наших партнерів про те, щоб передати ці системи. Я просто скажу, що на своєму власному прикладі, коли я був ще послом, йшла мова про передачу е, польських крабів. Як ви пам'ятаєте, такі польські краби – це артилерійні е, системи, які в нас е, зараз перебувають і дуже, дуже добре себе зарекомендували. Але там частина цих крабів, верніше, деякі частини, з яких складаються ці, ці системи, були південно-корейського виробництва. І полякам потрібно було проводити консультації і отримати відповідні згоди на те, щоб передати це, ну, формально таке потрібно зробити. Але в принциповому плані, політичному плані, я думаю, що це дуже добре, тому що це черговий, що, що такі розмови ведуться, такі консультації ведуться, тому що це черговий раз підтверджує те, що е, країни е, і наші сусіди, і, і Німеччина і розуміють, наскільки важливо закрити небо над Україною, і це буде гарантією безпеки і для нас, і для, і для наших сусідів.
А наскільки поляки стурбовані власною безпекою, наскільки серйозно вони сприймають ті погрози, які постійно лунають з, з російських зомбоящиків, що вони там по Варшаві гахнуть ядерною бомбою, і наскільки вони посилились після того, як ракета впала на територію самої Польщі?
Ну, <clears throat> дивіться, по-перше, Польща е, дуже добре свого історичного досвіду розуміє і знає, що таке Росія, тому що Росія кілька разів ділила Польщу, захоплювала Польщу, і прекрасно, ну, знають поляки, яке е, зло, яке горе несе російська е, е, окупація, можлива окупація Польщі. Е, по-друге, відразу, це навіть від самого початку широкомасштабної е, війни е, Росії проти України, поляки почали говорити про те, що їм потрібно готуватися до війни, до можливої російських атак на Польщу.
Е, і для цього були е, змінені, збільшені видатки на оборону Польщі, були прийняті відповідні регуляторні е, рішення і, і відповідні законодавчі акти про збільшення озброєння в Польщі, модернізацію озброєння, проведення навчань на території Польщі з союзниками, збільшення е, підрозділів територіальної оборони в Польщі. Тобто вони свідомі того, що Польща, що Польща може бути наступною, наступною ціллю для російських атак. Ну, е, і по-третє, як ви знаєте, е, в Польщі дуже шанують е, висловлювання президента Качинського, яке він сказав у дві тисячі восьмому році в Грузії, в Тбілісі, що зараз Грузія, потім Україна, потім країни Балтії, потім може бути і Польща. Вони цю лінію і ведуть, готуючись, розуміючи, що загроза є досить серйозною. І е, я думаю, що е, і четвертий момент, який дуже важливий, це те, що вони розуміють прекрасно, що е, якщо Україна не витримає, то тоді Польща лише може стати е, реальною е, ціллю для російських ракет. Але е, і тому Польща допомагає максимально, наскільки це можна, Україні, щоб е, російська, е, російські війська не дійшли на територію, не зайшли на територію Польщі.
А як там сприймають цю ситуацію з цією ракетою, яка впала? Це вже остаточна версія, що це була ракета збита, ракета, уламки української ракети П П О, чи ну, там і на політичному рівні, і на рівні населення, що думають люди про це?
Ну, по-перше, я, <clears throat> я вважаю, що потрібно почекати, зачекати до остаточних е, результатів е, комісії, яка була створена, слідчої групи і комісії, яка була створена для розслідування цього інциденту. По-друге, добре, що в цій слідчій комісії, до цієї роботи цієї комісії були допущені українські експерти. По-третє, я скажу так, що е, в Польщі переважна більшість населення вважає, що е, це не принципово, чия, ну, ракета це опинилася. Звичайно, шкода і, і, і великий жаль, що загинули люди, але це не вплине на відносини між Україною і Польщею. Бо в Польщі розуміють, що Україна обороняється і розуміють, що Росія може провокувати. Також ракети можуть летіти близько польської території. І ще один важливий аргумент цього інциденту – це те, що, про що ми говорили на початках, це те, що Україні потрібно передати системи протиповітряної охорони, які будуть захищати і Україну, і Польщу.
А, така, такий ще один момент, це трохи, може, конспірологічна теорія, але вона в мене в ефірі навіть звучала, я, може, запропоную вам її прокоментувати, що а, коли це все відбулось, Україну попросили не наполягати надто сильно на тому, що це була не українська ракета, а російська ракета, тому що це їх ставило в позицію країни, яка а, має наполягати на активації тієї п'ятої статті НАТО, і тому попросили дати ще час їм підготуватися, бо НАТО ще не готово виходити на ту війну, війну, яку їм Росія оголосила. Чи може бути таке, що ця версія має право на життя?
Ну, може бути все, тому що і через те я кажу, що потрібно дочекатися результатів розслідування. Але це те, що НАТО трошки повільно приймає рішення, це також правда. І НАТО е, повинно е, змінити свої підходи до і процедури до прийняття рішень. Вони мають усвідомити те, що е, е, світ перебуває в стані війни. Ну, Європа точно перебуває в стані війни, е, яку розпочала Росія, і е, тому е, потрібно е, приймати рішення швидко, е, ефективно, не боячись Росії. Навіть якщо ці рішення, навіть якщо ці рішення мають бути, ну, достатньо, досить радикальними.
А, Ну от, власне, в НАТО там є розуміння того, що Росія зловживає цією їхньою обережністю. Соловйов постійно кричить з екрану: давайте бомбити там, ну, всі столиці, звідки Стол... Столтенберг родом, давайте туди ракету запустимо. Вони, ну, це їх не турбує, що їх сприймають як слабаками в тій самій Росії?
Ну, я, по-перше, я думаю, що е, НАТО, в НАТО самому відбувається еволюція, і вони все краще і краще розуміють, що відбувається в Україні, що це справжня війна, яку Росія, що Росія не є таким же і партнером, яким вона себе представляла е, у відносинах з НАТО, і що Росія може перейти будь-яку червону лінію. І е, по-третє, я думаю, що все ж таки, напевно, це, ну, не потрібно піддаватися на провокації також, що НАТО показує таку ж таку витримку і готується, сподіваюся, що готується до війни. Чого бракує, це динамізму. Це справді динамізм у прийнятті рішень. Але е, я сподіваюся, що ці країни, які краще розуміють російську загрозу, країни нові члени НАТО, в тому числі і Польща, Литва, Румунія, вони внесуть в НАТО цей елемент важливості прийняття швидких і радикальних рішень.
А як вам здається, в питанні майбутнього членства України в НАТО, НАТО еволюціонує?
Я думаю, що так, бо НАТО бачить, як, які процеси відбуваються в Україні, як відбувається реформа української армії, який досвід здобуває українські збройні сили, наскільки вони потужними, що вони дали відсіч російським, російським військовим, і те, як використовують в Україні українські збройні сили використовують озброєння, яке стоїть, яке використовується в країнах-членах НАТО, бо це озброєння, яке нам передають чи зі Сполучених Штатів, чи з Великобританії, чи з Польщі, чи з інших країн, воно використовується цими країнами, вони, воно є в них на озброєнні. І ми дуже успішно його використовуємо, показуємо приклад того, як швидко наші військові можуть навчитися. І також те, наші військові показують ну, вміння швидко адаптуватися до стандартів натівських, проходячи стажування, чи то в Великобританії, чи це в тій же Польщі, які зараз розпочалися. І це показує, що наші військові не тільки можуть навчатися, але можуть також і передавати цей досвід, який вони вже мають в військових діях з Росією для наших партнерів, союзників з країн-членів НАТО. Тому НАТО мало би бути і також і з цієї точки зору зацікавлене прийняти Україну.
А однією з причин того, чому нам передають менше зброї, ніж нам потрібно було б, щоб нанести Росії швидку поразку, називають часто те, що на Заході бояться, в принципі, такої різкої, швидкої поразки Росії, бояться її розпаду і не знають, що з цим далі робити. Ви колись обговорювали такі речі з західними дипломатами? Що вони реально про це думають, про майбутнє Росії, чому вони бояться і чи бояться?
Так, так, це правда. Це правда, що багаті, багато країн, ну, може, може не всі країни, але частина політиків побоюється того, як Росія відреагує, наприклад, на е, можливі, можливі обстріли з території України, навіть і військових об'єктів російських. Ми, ми, ми себе захищаємо, знищуючи е, російські е, військові об'єкти. Але, е, ну, скажімо так, е, е, ці політики і дипломати високого рівня, вони вважають, що не потрібно дратувати Росію, не потрібно провокувати Росію, бо вона непередбачувана. Але тоді ми заходимо в, в такий глухий кут. А що тоді робити? Росія робить все, що хоче, а ми не даємо відповіді. Я думаю, що потрібен певний час, щоб вони, ці, власне, політики, усвідомили ту загрозу, яку несе теперішня сучасна Росія. І для України, і для решту світу, і в тому числі і для їх країн.
Я думаю, що ця еволюція їхня зміни підходів відбудеться і відбувається, і відбудеться. На жаль, для цього треба використовувати аргументи, які є дуже трагічними. Це і аргументи нищення українських міст, вбивства населення цивільного. І лише тоді вони усвідомлюють, так, це є загроза, це, це неправильно, такого не можна зробити. Але думаю, що так як і було, якщо ви пам'ятаєте, при розпаді Радянського Союзу, ще буквально там за півроку до розпаду Союзу, Джордж Буш, старший тоді, був в Києві і казав, ну не можна виходити з Радянського Союзу, ви не можете вийти з Радянського Союзу, бо це непередбачувані процеси розпочнуться. Але нічого, відбувся розпад Радянського Союзу, Україна стала незалежною, і всі до цього нормально звикли, визнали Україну буквально за півроку після такої промови Буша в Києві. От. Я думаю, що так само і з, у випадку з, з передачею озброєння і, і можливим розпадом Росії. Просто потрібно бути сміливим і до цього бути готуватися.
А станом на зараз, як вони взагалі, в принципі, уявляють собі, як ця війна закінчиться? Що, що має статися таке в Росії, чи, ну, якщо не розпад? Бо ми розуміємо, що інакше, як якщо там не стане цієї імперії за нашим кордоном, ми не зможемо нормально ніколи жити. А вони що думають, що наступить такий момент, що якось так нормально стане колись?
Так, ну, є різні підходи до цього. Ну, є частина політиків, які вважає, що е, ну, давайте, треба рятувати життя людей, треба зупинитися якось, треба, ну, щось вирішити, принаймні припинити вогонь зараз. Е, але мені, з того, що я бачу зараз, вони є в меншості. Все ж таки домінує е, в більшості країн наших партнерів позиція така, що, по-перше, це Україна має приймати рішення, коли е, сісти за стіл переговорів і на яких умовах. І, по-друге, всі визнають Україну в кордонах дев'яносто першого року. І тому ну, до будь-якому випадку всі розуміють те, що Україна має вийти на свої кордони, має відновити територіальну цілісність, і лише тоді можна вести якісь переговори. Але які, це буде залежати від стану ситуації в самій тій же ж Росії. Можливо, вони будуть проситися про ці переговори. Це побачимо.
А у вас є власна ваша теорія, що має бути за тими нашими кордонами з боку Росії, щоб ми могли жити нормально і більше не було у нас загрози того, що на нас нападуть звідти?
Я думаю, що Україна повинна мати надійну, бути членом надійної системи безпеки. Це може бути або членство в НАТО, або членство і членство в НАТО, і членство в Є С, або якісь інші системи безпеки, які можуть бути нові, е, е, ну, опрацьовані і втілені в життя, але реальні, не на папері, як Будапештський меморандум, а реальні, які можуть захищати Україну від можливої російської агресії. Максимально, звичайно, це те, що було б, щоб Росія стала демілітаризованою країною. Для цього потрібно, напевно, рішення цілого світу і тиск цілого світу. Чи ми можемо це осягнути? В цьому напрямку треба працювати. Але мінімально це те гарантії безпеки, реальних безпеки, захист всієї території України нашими партнерами, Україною і нашими партнерами.
А по-вашому, для самої Росії чим це закінчиться? Чи буде там громадянська війна, чи якийсь прийде більш поміркований уряд, чи навпаки якийсь бешений Кадиров?
<clears throat> Я думаю, що все ж таки Росія не витримається, цей сучасний теперішній режим Росії, він не втримається, тому що е, дуже, ну, занадто багато проблем є. Просто е, Кремль пробує це е, приховувати і не, роз, не, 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 не надавати публічності цьому, але це незадоволення, яке є і серед військових, які не хочуть воювати, або частина військових, які, яких звинувачують, яких зняли з посад і звинувачують тому, що вони не вміють воювати. Це незадоволення, яке є серед олігархів чи бізнесменів російських, які через ці е, рішення політичні мусять, ну, мати втрати бізнесові, і вони не привикли до цього, привикли жити в Європі і їхні родини, а вони не можуть тепер їх їздити із-за санкцій. І це незадоволення, яке буде виникати в суспільстві, і як коли будуть з'являтися все більше і більше е, повідомлень е, в родинах про загибель їхніх близьких, е, які, які, які були мобілізовані е, на фронт в Україні, на військові дії в Україні. Тому це незадоволення буде рости. І я думаю, що цей режим не, не втримається. Він не має можливості втриматися, тому що видно вже прорахунки, які були зроблені, невдачі, які були в Україні, і дуже важко буде оправдати далі існування цього режиму, путінського режиму.
Є така, я зрозуміла, є така практика розшифровувати якісь дипломатичні сигнали, жести, поведінку політиків при їх публічній появі.
Мається на увазі.
Як коли ви останнім часом спостерігаєте за тим, як веде себе на публіці сам Путін і люди навколо нього на О Д К Б, наприклад, там, де його сахалися, чи є там ознаки такого, що його, ну, стають, починають сприймати як такого вигнанця, ізгоя, чи це таке самонавіювання?
Ну, виглядає так, такий, що він відсторонений, так, що він, що з ним не, ну, немає відвертості, немає щирості. Ну, тому що, е, ну, все ж таки, як би там, наскільки би не залежали ці лідери е, країн-членів О Д К Б від Росії, але вони є незалежними політиками, вони прекрасно розуміють, що Росія почала війну. <clears throat> І, е, і що це є загроза, і що це такого не може бути в двадцять першому столітті. Тому вони стараються тримати себе подалі від Путіна. Очевидно, вони зв'язані, вони, ну, їм нема куди діватися, е, бо, бо це був би серйозний бунт, хоча він і так від, від, відчутно, що він відбувається. Але наскільки це можна, вони показують це на публіці, стараючись, стараючись і показати самому Путіну, і показати е, громадськості, що вони стоять осторонь або принаймні максимально далеко, наскільки це можливо.
Ще хотіла вас питати про, про ваших російських колег, дипломатів. Чи доводилось вам з ними спілкуватися там, з тим самим Лавровим, з Небензією? І як їх сприймають у світі? Чи сприймають їх так само брехунами, як їх бачимо ми?
Ну, з Лавровим мені приходилося спілкуватися в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я був міністром закордонних справ, після того, коли України, а після того, як був вже послом в Польщі, я не спілкувався з російськими дипломатами, в тому числі і не спілкувався з послом Росії в Польщі. Тобто, ну, ми бачилися, ми були там десь на, на якихось заходах спільно, але я з ним не підтримував ніяких контактів. <clears throat> Мені здається, що е, російська дипломатія стала е, таким рупором пропагандистським Кремля, і е, все менше і менше е, країн довіряють е, і, і Лаврову, і, і послам російським. І ми бачимо <clears throat> це на голосуваннях в Раді безпеки ООН, і взагалі в ООН, і бачимо це е, поведінку російських дипломатів, е, в тому числі і Лаврова, яка є, ну, як мінімум дивною, в тому числі і на саміті Великої Двадцятки на Балі, коли він, ну, відчував себе некомфортно, можна сказати так, бо всі інші країни створили такі умови, щоб і через це змушений був виїхати раніше. От. І я думаю, що, власне, це є е, якби таким сигналом того, що е, дипломати і дипломатія інших країн не е, зовсім е, не повністю довіряє російській дипломатії. Очевидно, частина країн підтримує з ними зв'язки, е, ну, з різних е, е, мотивів, але е, я бачу, що е, ця е, російська дипломатія має все менше і менше впливи на міжнародній арені.
А оці їх заяви про бойових комарів, про голубів, біологічну зброю, яку ми тут е- виробляємо в Україні, з цього сміються на Заході, чи хтось до цього ставиться серйозно?
Ні, думаю, що не серйозно ставляться. І це, ну, черговий раз підтвердження того, що це є пропагандистська якась машина, а не, а не справжня тип дипломатія, яка була відома, знана там як російська дипломатія в, у світі. А, серйозно до цього не відносяться, жартують між собою, ну, але я чесно скажу, не розумію, для чого російським самим дипломатам це просувати. Це, ну, виглядає дуже, дуже е, низько і, і непрофесійно.
Дивно, що вони самі не усвідомлюють, наскільки вони комічні <laughs> з цими своїми заявами.
Ну, власне кажу, мені це дивно, що вони це. Все ж таки, перебуваючи в колі інших дипломатів, розуміючи і перебуваючи в інших країнах, вони все ж таки, ну, мали би це бачити і розуміти, але, на жаль, цього не відбувається.
В принципі, там вся країна себе перетворила на посміховисько.
Бо, бо, бо залежні, бо це є частина механізму, бо це є частина пропагандистської машини. Ну, і тому не можуть мати свою думку. Мали би свою думку, тоді не будуть працювати там.
Ну, що більше вони таких заяв будуть робити, то ближче Росія буде наближатися до того, що її, в принципі, не будуть сприймати у світі серйозно.
Це правда. Це правда. Це правда.
Хай це швидше відбувається. Дякую вам за ваш час і за ваші пояснення.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дуже приємно. Всього найкращого.
На все добре.